Хочу почати наше служіння із запитання до вас. Чи вам знайоме таке почуття, що коли ви читаєте певне місце писання, то е, вам воно здається дещо дивним, незрозумілим, незручним, і ви стараєтеся перевести свій погляд на інше місце писання і не, і не задумуватись про це. Є такі, да, місця? Я думаю, у кожного із нас є такі місця писання, і часто вони між нами співпадають. І е, я сьогодні підготував подібне таке місце писання, принаймні, яке для мене, яке е, я частенько так, ну, прочитав да й далі пішов. Можливо, і у вас так само. Е, тому, можливо, сьогодні зранку вон, е, це місце писання не піднесе ваш емоційний стан, не піднесе ваш настрій, але я сподіваюся, що воно допоможе вам розібратися е, і зробити відповідні кроки, які допоможуть вам глибше поклонятися Господу і ще сильніше зміцнювати стосунки із Ним. Отже, давайте прочитаємо Матвія дванадцятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірші. «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений». Якби не такі страшні наслідки, да, серйозні наслідки, це суд Божий, можливо, нас би цей уривок не дуже так і бентежив. Але давайте ж для початку розберемося, що таке пусте слово, що таке пустомовство. Да? Отже, пустомовство – це можуть бути легковажні обіцянки, плітки, грубощі, обман, слова, які є незначними або беззмістовними, які не мають значення. Це пустомовство. І ми тоді задумуємося, то це що навіть анекдота не можна розповісти своєму другу чи знайомому, да? Просто поговорити про життя, про свої захоплення і так далі. Що тільки можна говорити про Біблію, про Бога і все. Чи так? Можете спокійно видихнути. Часто добрий анекдот, він допомагає підняти настрій своєму близькому, і ви можете разом щиро посміятися.
Розмова про життя допомагає зв'язати дружні стосунки із тією людиною, з якою ви ділитеся. Хобі, да, ти ділишся своїми вподобаннями і досягненнями, якими із, із своїм ближнім, да, ти ділишся. І це добре, да, тому що ти за ці всі речі від щирого серця вдячний Господу, і ти ділишся цими речами. Отже, наш уривок говорить в контексті слів, які виходять із серця, тобто слова, які виходять із серця, ось це головне. Якщо в серці злість і лукавство, то навіть добрі слова, вони також є пустомовними. Це є пусті слова. Але зазвичай із злого серця виходять і злі слова, а із доброго, відповідно, добрі. І, напевно, немає більш точної ознаки, за якою можна було б визначити дерево, да, як по плодам його. І це говорив Ісус своїм учням трішки вище. Про кожну людину судять по її словам, тому що вони показують, власне, і стан серця. А стан серця визначає, чи буде людина осуджена, чи буде виправдана. Тому, дорогенькі, слідуйте прикладу Христа, вашого вчителя. Хай сповнюється ваше серце Духом Святим, і із нього будуть лише йти добрі слова, тому що серце ваше буде сповнене добром Господнім. Благословляйте всіх ваших ближніх і хваліть Господа із вашого щирого доброго серця. І нехай в цьому допоможе всім нам Господь. Давайте помолимося.